Міське учнівське самоврядування – це школа життя, де навчають бути соціально адаптованою людиною. Тут школярам допомагають виховати і лідерські якості. На першу нараду в новому навчальному році зібрались президенти шкіл та їх заступники, аби планувати заходи та акції, що урізноманітнять дозвілля школярів.
Наш центр является главным. Он организовывает все мероприятия, которые проходят у нас в городе.
Сьогодні учнівське самоврядування «ТІРАС» – це і волонтери, які в минулому році їздили до тимчасово переселених дітей із зон АТО. До поїздки школярі підготувались ретельно. Учні з усіх шкіл збирали одяг, іграшки, їжу для діток-переселенців. Школярі реалізовують благородні діла. Дівчатки, які в цьому році лише стали членами клубу, вже є організаторами акції «Допоможи бродячим тваринам».
У нас в лицее уже давно существует группа «След», группа помощи бездомным животным. И за последний год мы помогли уже более чем пятидесяти собакам. Мы находим щенков, э, обрабатываем их от паразитов, отмываем и отдаем в хорошие руки. А также потом собираем деньги на стерилизацию взрослых собак. Если есть возможность, отдаем их, но если нет, то оставляем и потом просто подкармливаем.
Так як зараз в Україні неспокійний час, однією з основних тем учнівського самоврядування є тема патріотичного виховання.
Наши флешмобы очень разные, темы их тоже очень разные и очень актуальны в данный момент, в данное время. Мы призываем нашу молодежь к здоровью, хорошему настроению, к счастью, к миру, чтобы у нас все было хорошо, так как мы любим нашу страну, нашу Украину, мы все стоим за ней горой, мы ее очень любим.
Звичайно, що президенти шкіл не забувають і про здоровий спосіб життя. На цю тему в них теж проходять чимало акцій та флешмобів.
Самая такая характерная черта нас – это флешмоб «Брось сигарету, возьми конфету», который будет проходить этой весной уже пятый раз. Город уже приучен к этому флешмобу, уже все ждут его, активно принимают участие, и мы этому очень рады.
Отож, роботи в учнівського самоврядування багато, та вони не скаржаться. В них ще дуже багато ідей, які протягом року реалізують у вигляді благодійних та патріотичних акцій, флешмобів та волонтерської діяльності. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія Т В.